Добрий день всім друзям по біді, всім, хто зараз лежить з переломом ноги, можливо, саме як у мене з переломом гомілки правої ноги. У мене перелом правої гомілки, зовнішньої гомілки. Ну що ж, я позавчора зняв гіпс. Ну, мені зняли в лікарні гіпс. Ось так виглядає нога. На тільки що, і тільки як його зняли, то нога була дуже-дуже некрасива, то я навіть не став йому її показувати. Для себе зняв. Дуже-дуже суха шкіра. Наступати, якби я наступаю, але боляче, саме тут в ахілі, просто нога якби занеміла і вона не рухається. Я кожен день так її розробляю, ну і, звичайно, ходжу по квартирі. Без палички, без милиць. Я вже їх поставив там під стіну, сподіваюся, що вони не згодяться. Ну, невеличка припухлість була, коли тільки зняли гіпс. І саме, що погане, що гіпс дуже висушив шкіру, і навіть в деяких місцях такі, як подразнення, тобто нога вже була змуч-, змучена <laughs> там в тому гіпсу. От. Ну, зараз я буду робити е, контрастні ванночки. Звичайно, що це буде якась така гімнастика, тобто розробляти. Ну, вперед я більш-менш можу робити, назад, ну, тобто на себе не дуже виходить. А так, в принципі, задоволений. Лікар дав два тижні на відновлення, і потім я буду йти до нього знову на прийом. От, кожу я змащую лосьйонами, різними мазями. Ну, у мене є одна мазь, але я не хочу її рекламувати, я так спробую, і вона для зволоження шкіри. Тобто, ну, любий лосьйон або крем, я думаю, або мазь, яка зволожує, то вона підійде, або вам лікар порадить. Ось. І ще хочу вам дати невеличку пораду. Коли у мене був гіпс, на дворі зима, дуже так, ну не дуже холодно, але прохолодно, я на гіпс наматував шарф. І потім брав отакий от пакетик, ось такий він є, це якби для сміття, з такими мотузочками. І зав'язував ногу.
Тобто гіпс у мене був чистенький, і якщо на дворі йшов сніг або дощик, то він не намокав. Ну що ж, дякую всім за увагу. Будьте здорові, не треба підписуватися, не треба ставити лайки, просто будьте здорові. І до зв'язочку. Ось так вони дві виглядають, наче майже однакові.